Школярі Кіровоградщини показали найкращий результат серед усіх областей на останньому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів МАН. Вперше наша область стала переможницею, посівши перше місце за рейтингом в якісному показнику.
Результатом для Кіровоградщини є сорок вісім перемог. Це дуже хороший результат. Ну, настільки хороший, що цього року ми перші в рейтингу в Україні, наша область. Вперше цього року ми здобули вісім золотих медалей. Не було раніше такого результату. Знову ж таки, специфіка саме наукових досліджень в тому і полягає, що це дуже довго і складно. І щоб здобути перше місце, це має бути настільки новим, чого не було взагалі, тому що сама перша стадія допуску роботи до фінального етапу, до будь-якого етапу, це перевірка на плагіат. І тобто, якщо виявлений плагіат, робота просто не допускається до участі в конкурсі.
Олександрію на конкурсі представляли учні Центральноукраїнського наукового ліцею та мультипрофільного ліцею. Так, третє місце в секції «Німецька мова та німецькомовна література» посів Віталій Хлівний з мультипрофільного ліцею, наукові керівники Світлана Сізова та Аліна Алла Степаненко. Срібна нагорода і у представниці наукового ліцею Анастасії Бурлакової у секції «Біологія людини».
Тема моєї дослідницької роботи – це динаміка розумової та фізичної працездатності старшокласників протягом навчального тижня. Досліджувальною групою виступали учні десятого класу, а саме ліцеїсти, що займаються танцями. Моя робота досліджувала шестиденне нерівномірне навчальне навантаження під час війни, а також вплив саме на ліцеїстів. В моїй роботі описані рекомендації, переваги та недоліки шестиденного навчального навантаження та як можна покращити освітній процес. Я дуже вдячна своїм науковим керівникам, а саме Марковій Олені Віталіївні та Скоромах Валентині Федорівні. Вони класно керували мною, а також допомогли мені написати її правильно і досягти моїх результатів. Ми досліджували фізичну розумову працездатність. Це були деякі, точніше, різні види уваги, такі як осмислена пам'ять, з логічним сприйняттям, нелогічним сприйняттям. Також була слухова, зорова, моторна пам'ять. Найгірші увага, найгірші показники показала увага і також осмислене сприйняття з нелогічною зв'язкою. Переваги були саме в тому, що, не дивлячись на велике навантаження, саме фізична працездатність дозволяла підтримувати баланс в розумовому навантаженні. Через це Через це учні показали гарні результати, і це доказало, що шестиденне навчальне навантаження має також переваги, як і п'ятиденне.
Друге місце одразу у двох категоріях у Поліни Кондратенко, учениці Центральноукраїнського наукового ліцею. Перша робота дівчини представлена у секції «Астрономія».
Робота під назвою «Результати пошуку екзопланет за спостережними даними космічного телескопу ТЕС». В цій роботі ми оброблювали дані, які були зібрані космічним телескопом. Відповідно, з цих даних створювалися криві блиску. Далі ми аналізували ці криві блиску, визначали наявність зменшення блиску зорі на те, чи може бути там транзит екзопланети, чи не може бути там транзит екзопланети. Представляли зорі по їхнім характеристикам в координатах ефективна температура, поверхнева гравітація, маса, світність. Відповідно, створювали такі графіки, на них накладали зорі, які ми аналізували, чи знайшли ми там транзит, чи не знайшли ми там транзит. А потім в кінці ми розробляли алгоритм визначення еволюційного шляху екзопланетної системи.
Наступна робота у секції «Теоретична фізика».
Автоматизація пошуку зміщених вершин на основі аналізу даних волонтерського проєкту New Particle Search at CERN. Тут ми аналізували знімки перерізу Атлас. Це є такий прискорювач на колайдері, відповідно, в ЦЕРНі, в Швейцарії, по-моєму. І там у нас був поперечний поздовжній переріз цього детектору. На цих картинках у нас були реконструкції треків подій після протон-протонного зіткнення, і ми аналізували зміщену вершину. Тобто, коли у нас стикаються два протона, у нас є елементарні частинки, які складають ці протони, відповідно, вони можуть між собою провзаємодіяти і створити нестабільні частинки через те, що вони мали відповідно певний час життя, ця нестабільна частинка, і те, що вона мала швидкість, вона не розпадається не в центральній точці зіткнення, розпадається трохи далі, таким чином створюючи зміщену вершину. Ми створювали на основі математичного апарату ось цей алгоритм для того, щоб можна було автоматично за відносно короткий проміжок часу оброблювати велику кількість таких подій. Науковими керівниками в секції астрономії у мене був Лефтер Вадим Васильович та Мірошниченко Олександр Іванович. Ми працювали з ними над цією роботою впродовж двох років і, в принципі, досягли непоганих результатів, які можна далі продовжувати розвивати. Я думаю, що ми будемо далі з цим працювати і в трошки вже в більш глобальних масштабах. А керівниками наукової роботи в секції теоретичної фізики у мене були Ковальов Юрій Григорович, Ковальов Сергій Григорович та Мірошниченко Олександр Іванович.
Дуже дякую їм за допомогу, за реалізацію цієї ідеї.
Золоту медаль у секції «Польська мова та література» виборола також представниця наукового ліцею Софія Кубицька.
Моє дослідження полягало на тому, що я визначала гебраїзми у творах Арі Акштейна «Тітка Естер» та Ольги Токарчук «Книги Якова», визначала їх головні семантичні групи, тематичні та головні функції вживання цих виразів. Я дослідила те, що е, автори вживали саме ці слова, щоб підкреслити культуру єврейського народу, їхній побут, головні імена, які вживалися у вісімнадцятому та двадцятому століттях. Хочу дуже подякувати своєму керівнику Гайдуку Сергію Григоровичу, який наполегливо працював зі мною, допомагав, підтримував та додавав нових знань.
Загалом юні науковці з одинадцяти територіальних громад області представили шістдесят чотири роботи і здобули сорок вісім перемог.